Бійці батальйону безпілотних систем «Хорт» отримали від української команди велику партію потужних зарядних станцій. Волонтери передали 420-му окремому батальйону безпілотних систем «Хорт» партію зарядних станцій «Блуеті» з додатковими батареями.
Електрика на передовій для операторів дронів – це дуже важливо. Це безперебійна робота безпілотних систем. Це гарний та якісний зв'язок. Сьогодні українська команда передає чергову партію зарядних станцій 420-му окремому батальйону «Хорт». Це ті хлопці, які виконують бойові завдання та нищать ворога на всій лінії фронту. Впевнений, що наша допомога надасть можливість ще краще виконувати бойові завдання та мати гарний зв'язок.
Автономні станції безперебійного живлення є необхідними на передовій, де немає електроенергії, зокрема для роботи дронів та систем зв'язку.
Щиро дякуємо українській команді за надану допомогу у вигляді зарядних станцій, які дозволять більш ефективно виконувати бойові завдання. Разом до перемоги! Долучайтесь до української команди.
Як повідомлялося раніше, українська команда з початку повномасштабного вторгнення передала різним військовим підрозділам понад 3,5 тисячі дронів, більше 90 автівок та багато іншого спорядження.